Так, всім привіт. Сьогодні таке відео трошечки неприємне для мене, але я мушу це розказати тут, і я доб'юсь максимального розголосу цієї історії. Так, історія була так. Всі, хто мене знає, знають, що мій брат знаходиться на передовій на війні. Він вже там 9 місяців, напевно. І ви знаєте, що ми з батьками, як можемо, чим можемо, якщо щось треба, готові допомогти завжди. Ось. В мене в брата поламалась машина. Це предісторія буде до відео, яке ви побачите вже далі. В мого брата поламалась воєнна машина, на якій він виконує, ну, воєнні там дії, не знаю, як правильно, я не воєнна людина. Ось, і він цю деталь не міг знайти ніде. І мій батько шукав ту деталь тут, купував, щоб йому передати, щоб полагодити машину, і він зміг далі допомагати нашій країні. Мій тато знайшов цю деталь, і оскільки ми передаємо цю деталь, гріх не передати братові там і його бригаді якісь смаколики з Чехії, щось смачненьке, там, ковбасу, сир, якісь шоколадки. Ну, те, що може їх хоча б чуть-чуть порадувати. І ми з мамою поїхали в магазин, закупили цілу коробку. Ну, коробка була невелика, ми так все добре склали. Коробка була не дуже велика, на відео буде видно. І цю деталь ми запхали теж всередину, яка, в принципі, йому дуже сильно необхідна. Я, хто знає мене, я маю магазин дитячого одягу. І я завжди передаю одяг якраз автобусом. Я завжди передавала такі клетчасті величезні кульки, за них брали 400 крон. Завжди. Максимум 500. Як який шофер. І я ніколи не возмущалась, ну, 400-500 крон – це нормально за таку посилку. Сьогодні ми з батьком, мама спакувала цей ящик, і ми з татом поїхали передавати. Поїхали передавати. Сьогодні ми дуже спішили, щоб передати, щоб встигнути. Ми приїхали на вокзал, підходимо до цього автобуса. Я стою біля цього ящика, мій тато підходить до шофера і каже: «Доброго дня, скажіть, будь ласка, куди ви саме далі їдете? Тому що ми хочемо передати посилку для воєнного».
Він там сказав, куди вони їдуть, в Дніпро, вроді, остання зупинка. І мій тато, скільки, каже, буде коштувати передати отакий ящик? І він такий наглий, видно, що зразу по морді видно, що нагла людина. Каже, 1000 крон. 1000 крон! За такий ящичок. Я обурено підбігаю і кажу, в смислі 1000 крон? І він починає до мене, типа, ну я голосно сказала, і він починає до мене зі мною так говорити, знаєте, як з говном. Типа, да, 1000 крон, не хочеш, не передавай. Я кажу, ви розумієте, що це на війну для воєнного? Я не хочу, щоб ви мені безплатно взяли, але не 1000 крон за таку посилку. І він починає зі мною говорити дуже негарному тоні. Мій тато, ну, старається йому теж сказати, типу, що ти що, чувак, офігевший? Типа, там пацани на фронті воюють, захищають нашу сраку, а ти, типа, здираєш з нас бабки замість того, щоб якось наоборот допомогти. Я швиденько витягаю свій телефон і починаю знімати. І він мені вже на відео починає говорити, що він такого не казав. Зараз ви побачите вставку з цього моменту, що я вже почала знімати. І я надіюся, що це побачить дуже багато людей. Тому що таких сволочів, через таких мужиків, бляха, заміж не хочеться. Мужиків ненавидиш. Це просто кошмар. Як бути такою сволотою? Ладно, дивіться відео, а в кінці відео побачимося. Оцей шофер. Я передаю братові посилку на війну. Він, ось цей шофер,
Я лично не беру, тому що я не маю куди.
хотів взяти від мене 1000 крон.
Я нічого не брав, нічого я вам не казав.
1000 крон хотів взяти.
Не казав нічого, не надо.
Це правду кажуть.
Я вам казав? Я вам казав?
1000 крон. Так.
Я вам не казав.
Другий шофер.
Я вам лично нічого не казав.
Я передаю братові на війну, а ви 1000...
Я лично нічого не казав. Я нічого не буду брати, тому що я не маю куди. Я не маю куди людські сумки брати.
Повірте мені.
І я брати нічого не буду.
Почекайте. Секунду. Це передаю на війну. Ви возите свою сраку,
На війну що там? Хорошо, що там? Що там? Продукти?
Так.
На війну?
На війну.
Ні. Ні, продукти на війну не передають.
Я вам даю адрес, де Дніп...
Передають обмундірування, передають ботинки.
І обмундірування передаю, я передаю
а їсти що мають?
Є обмундірування?
все. Є запчасті до машини.
Що теж не може бути?
Запчасті до машини?
Так.
Ні, це не на війну.
А куди?
Покажіть мені документи на війну.
А, документ?
Я вам покажу фотографії
Документи покажіть.
А який я можу
Мені
брата.
документ показати?
документи покажіть, що він
Який?
Закрий.
требує,
Чекай, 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 Наталя. Який
Нехай закриє свій рот
що ви
документ, що дитина на війні?
трошки.
документи покажіть, що воно йде на якусь конкретну частину.
О!
Все.
На 79-ту бригаду.
79-та бригада.
Добре, покажіть мені документи.
А який Курва.
Я не знаю, які документи покажіть мені.
Ну ви, хлопці, наглі, блядь.
Я брати нічого не
Вот.
Чорти.
буду.
Я покажу вам номер автобуса, я обов'язково подзвоню на фірму, скажу, що вони беруть. Я тут працювала колись. Ось другий шофер, який сказав мені 1000 крон.
Скажете, що нам нема місця.
На війну. На війну я передаю.
Нам немає місця, куди брати
Продукти
Ні.
ваші передачі.
питання,
Все.
Коли, почекайте секунду, коли я вам сказала скільки, ви
продукти питання.
Да, ви не сказали, що на війну.
сказали 1000 крон. Ви сказали 1000.
Ви не сказали, що на війну.
Яка різниця?
Ви підійшли, сказали, передачу візьмете, візьму.
А якби я... Добре, а якби я сказала, що на війну, ви б сказали безплатно? Ні, звісно.
1000 корон.
А зараз я вам говорю, що братові передаємо на війну.
Нічого брати не буду, нічого брати не буду, можете нести назад,
У нас місць немає.
Я вже й не буду передавати вам.
брати не буду. Все, все, не передавайте, не передавайте, не передавайте.
Вот цей наглий шофер.
Я не наглий, я не буду брати, тому що я не маю куди і брати я не буду.
Так, наглий. Нехай. Так, обов'язково.
І можете позвонити і сказати, що я не взяв, тому що я не маю куди.
Я обов'язково подзвоню, от номера телефонів.
Позвоніть і скажіть, все, я не маю.
Ще покажу вам номер автобуса, які вони наглі. І я обов'язково зараз виставлю це в сторіс, щоб всі знали.
Ходи.
Фотографіруй, фотографіруй.
Блядь.
Я виставлю в сторіс, я блогер.
Добре, добре, добре,
Ходи.
Нехай всі бачать.
добре, хорошо.
Так. Так, ви вже побачили це жахливе відео, мої емоції на ньому, тому що я була дуже сильно обурена, я до сих пір обурена. І повірте, я зроблю максимум для того, щоб такі чоловіки служили. Розумієте? Нехай таких чоловіків забирають, а не наших класних молодих пацанів. Якщо компанія не вирішить це питання, таких чоловіків треба звільняти, не давати на фірмі працювати. Якщо компанія не вирішить це питання, я піду далі. Я буду до останнього давити, щоб це питання вирішилось. Я надіюсь на вашу допомогу. Я надіюсь на максимальний репост цього відео. Я надіюсь, що більше людей дізнається про цю історію, більше побачать. І давайте будемо добрішими. Будемо трошки в цей час нелегкий допомагати один одному, а не навпаки так говорити. Для мене, чесно, це шок. Мені хочеться плакати. Дуже шкода просто, що ми не встигли сьогодні передати передачу братові.
Все нормально. Передамо завтра. Завтра ми йдемо передавати передачу братові цим самим автобусом. Скоріше за все. Ну, фірмою цією самою. І скільки нам скажуть, стільки ми вже заплатимо, але все одно втіхаря я зніму обов'язково, скільки скажуть, тому що мені дуже цікаво. Але із-за того, що ця деталь до машини братові потрібна необхідно і вже, то завтра ми вже заплатимо, скільки нам скажуть. І ми не будемо спорити, ні нічого, просто передамо, щоб передати цю передачу. Просто, чесно, цікаво. Цікаво, чи... Боже, просто задуматись. Для мене, ну, це дуже не по-людськи. Я вас дуже прошу, зробіть, будь ласка, репост. Дякую.